Від дистанційного навчання до сцени. Шлях зразкового художнього колективу системи Міністерства освіти і науки України ансамблю народної пісні «Веснянка» в 2025 році. Чи можна дітей навчити співати дистанційно? Багато хто казав «ні», але «Веснянка» довела протилежне. Коли заняття перейшли в онлайн-формат, ми не зупинилися. Крок за кроком діти вчилися розспівуватися перед камерами, робити вправи, працювати з голосом, долати сором і технічні труднощі. Я, як керівник, шукала нові методи і форми роботи. Підтримувала кожну дитину й вела колектив уперед. І сьогодні, коли «Веснянка» знову на сцені, ми бачимо результат цієї спільної праці, впевнені діти і творчий зріст, що почався через екран. Наш перший вихід на сцену відбувся на фестивалі «Маленькі зірки на лінії вогню» у Чернівцях. Для нас це була особлива подія. З деякими дітьми ми зустрілися вперше за 3 роки, а з іншими побачилися наживо вперше в житті. Було хвилювання, було багато емоцій, але ми змогли. За 10 днів ми підготували 3 групові номери та 4 соло і вийшли на сцену як справжня команда.
Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Наступною зупинкою став Львів і фестиваль «Повернемо дитинство». Більш масштабний, емоційний і вже впевнений етап для нашого колективу. А далі Миколаїв і фестиваль військово-патріотичної пісні «Оберіг». Тут діти зазвучали зовсім інакше, сильніше, чистіше, доросліше. Їхній виступ став настільки яскравим, що вони отримали запрошення на фестиваль «Мистецький шлях».
Щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Дивиться згори небесна сотня, ідуть герої в небо без вагань.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі.
Перший етап фестивалю відбувся в Херсоні. Дівчата гідно представили колектив і за високими оцінками журі були запрошені для участі в гала-концерті фестивалю в Київ. І саме там вони отримали свої заслужені нагороди, дипломи переможців та гран-прі.
І борітеся поборете все, що у світі.
Після цієї перемоги колектив отримав запрошення на культурно-мистецький захід «Херсонщина збирає друзів» в місті Одеса. На цій сцені діти почувалися ще впевненіше, представили новий дует та з радістю провели час разом.
Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, земля. Не віднімайте сонце у дітей, його тепло зігріє кожне серце.
Також тріо вихованок з міста Херсон брали активну участь у низці важливих концертних заходів. У програмі до Міжнародного дня волонтера, у заході, присвяченому Дню ветеранів внутрішніх справ, та у святковому дійстві «Різдвяна казка». Кожним своїм виступом дівчата гідно представляли колектив, даруючи глядачам українську пісню, тепло і щирі емоції. Ми довели, дистанційне навчання може привести до великих виступів. Головне – мета, віра, талант і спільні зусилля.